Ідеологія русского міра має широку підтримку в Росії, а тому за вторгнення в Україну відповідає не лише Путін, а й країна загалом.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький на Варшавському безпековому форумі. Це не війна одного Путіна, як вважають деякі на Заході. Це війна всієї Росії. Росія має фундаментально змінитись, щоб не становити загрози для своїх сусідів у майбутньому, сказав прем'єр. Окрім цього, прем'єр також зазначив, що Росія відродила демонів, які, як ми думали, залишились в темному минулому: колоніалізм, імперіалізм, націоналізм. Вони вийшли на поверхню. Кремль використовує їх як зброю пропаганди у російському суспільстві. На жаль, ідеологія русского міра дуже живуча в Росії, підкреслив він. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого вересня Польща запровадила додаткові обмеження на в'їзд в Україну для громадян Росії, а двадцять сьомого вересня стало відомо, що Польща відмовилась приймати росіян, які втікають від мобілізації.
Про міграцію російських айтішників ще хотіла поговорити. Ви і пост про це писали. Чекають на третю хвилю міграції російських айтішників. Вона буде складати там за приблизними оцінками сто тисяч, як мінімум. Це самі росіяни рахують. Вони їдуть, хоча, в принципі, айтішники на Росії не під, не підпадають під мобілізацію, частково там є нюанси, але вони збираються тікати, тікають, хтось успішно, хтось неуспішно. Окрім того, що не завжди їх там чекають в інших країнах, вони ще й між собою там не можуть дійти згоди, бо є кілька хвиль міграції російських айтішників. Є ті, хто виїхали ще в чотирнадцятому році, є ті, хто виїхали двадцять четвертого лютого, ті, хто виїхав в чотирнадцятому році, не люблять тих, хто виїхав двадцять четвертого лютого, ті і з чотирнадцятого і з двадцять четвертого лютого дуже не люблять ті, хто виїхав від мобілізації. І питання, ми просто, наприклад, росіян не любимо, айтішники вони чи не айтішники. І як би нам переконати світ, що не треба брати до себе росіян, ні айтішників, ні лібералів, ні взагалі нікого?
Дивіться, гарне запитання. Насправді за нас це роблять самі росіяни і сама Росія. Нам для цього, на щастя, не потрібно нічого робити. Єдине, що треба допомагати і підказувати. Ось, наприклад, я звернувся до ай ті-спільноти, до українських компаній, до міжнародних компаній, де є засновники українці, або де працюють українці, або де є кадровики, які займаються виключно питанням кадрів. Щодо впровадження спеціального тесту. Що я маю на увазі? Не секрет, що велика кількість, в тому числі айтішників, які зараз їдуть, їхали до цього або поїдуть пізніше, є або латентними, або активними прихильниками політики Путіна і взагалі підтримують те, що зараз роблять росіяни. А саме, вони підтримують анексію, вони підтримують цей імперський шовінізм, вони підтримують вбивства українських дітей і дорослих, цивільних і військових. Вони це підтримують, Але е, е, намагаючись врятувати себе від мобілізації чи від е, погіршень умов, умов життя, які точно є і будуть в Росії, вони шукають більш гарної долі в тій самій Європі, Америці, Австралії, будь-де, тому що робота в ай ті-компаніях дозволяє це. Так от, цей тест дуже важливо впровадити, щоб ай ті-компанії розуміли, з ким вони мають справу. Тому що з цими айтішниками також в ці звичні нам зрозумілі країни Європи, з ними разом їде руський мір. Тому дуже важливо перед тим, як переходити до питань щодо кваліфікації цих айтішників, запитати, а чий Крим, а хто почав війну, а хто вбивав людей в Бучі і Маріуполі, ну і таке інше. Тому наша задача – це допомагати і підказувати нашим міжнародним партнерам в галузі ай ті, що політична позиція кадрів їх майбутніх також важлива.
Так, а ми не можемо якось вплинути замість тестів, казати, що просто русський, значить, ну, не беремо на роботу.
Ви знаєте, на щастя, на щастя, ми, ну, ми не Росія, Європа не Росія, і я також проти чорного-білого світу. А, і тому е, е, зараз фактично ж війна йде про, про цінності. І е, ай ті-компанії самі вирішують ті чи інші питання. Але дуже важливо звернути на е, увагу їх для цього.
Ну, Григорію, ну ви ж знаєте, що таке, ну, друге за жалюгідністю явище у світі. Це російський біженець, ліберал, можливо, айтішник. Він приїжджає в західні країни і розказує, що та я, звісно же, проти війни, це ж Путін її починав, що ж це ж я ж не при чому тут. Я ж, звісно же, не хочу на війну, саме тому я і втік від мобілізації. До цього він, може, навіть на концерт ходив отой позавчорашній, де Путін там лапцадриця робив в, в русско-патріотичному угарі. Але він приїжджає туди і такий, та ні-ні-ні, я самий білий і пушистий в мірі чоловік. Потім з часом виявляється, що російський біженець, він не страдать приїхав там, чи не від переслідувань ховався. Він буде використовувати оті от цінності, за які зараз українці вмирають, щоб, а що ж ви мені не, роз, не дозволяєте русскому чоловіку устроїть свою жизнь, як я хочу, от на імперських принципах. І вони завжди використовують оці от принципи і цінності демократичні для своєї користі. І тому, ну, я, як українка, дуже би хотіла, щоб вони так і сиділи там на кордоні зі своїм товаришем майором воєнкомом і розказували йому, чому айтішника не можна російського призивати в мобілізацію. Або призивати, але недовго.
Я з вами повністю погоджуюсь. Більше того, як ми зараз бачимо, і наша ем, там, політика зовнішня щодо е, хороших або корисних е, росіян. Ми бачимо, також нас, нас підтримують ці ідеї і наші західні партнери, а саме про е, зменшення кількості віз або взагалі повне, повний блок на росіян. Але айтішники чим е, вигідно в якомусь сенсі відрізняються від неайтішників? Вони дуже спокійно можуть працювати, сидячи умовно в Москві, або в Подмосков'ї, або в Пітері. До речі, вранці вони можуть піти дуже так спокійненько собі на цей путінський марш або концерт, а ввечері працювати через інтернет в, в цілком порядній міжнародній компанії. Але коли ця компанія починає задавати такі питання, то більш того, я, ви ж знаєте, думаю, що дуже багато цих інтерв'ю перед працевлаштуванням, вони, вони йдуть в відеоформаті і зберігаються. Таким чином, коли людина про щось якимось відповідає на те чи інше запитання, це відео в тому числі можна буде використати. І я впевнений, що росіяни, як е, такі, знаєте, представники гебійської держави, де вони, вони е, максимально обережні, тим більше росі, російські айтішники, вони будуть серйозно ставитися до цих запитань.
А яка спільнота більша в ай ті-царині, українська чи російська?
Е, дивлячись де, безперечно, українська спільнота дуже велика. І зараз ай ті-спільнота світова також підтримує українців і Україну. Тому я, до речі, знаю багато прикладів, коли е, е, росіяни мімікрують. Вони вже представляються казахами, е, білорусами, ну, трошки, знаєте, вже трошечки краще, ніж росіяни, правда?
Та я знаю випадки, коли вони на паспорти свої російські, українські обкладинки вдягали, бо, виявляється, якщо десь хтось побачить російський паспорт, то чомусь плювали.
Е,
Так сталося.
чомусь, е, диво дивне, чому ж вони плювали? Так, дійсно, бачите, ми, ми бачимо цей тиск і бачимо, що ми рухаємось в правильному напрямку. Їх треба тиснути з усіх боків.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.